Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider і Макс Тюль, невже він вернувся в мій YouTube канал.
Макс Тюль.
І сьогодні буду льотати на чудесному братом бмх. І будемо його зараз прокачувати чуть-чуть. І будемо щось мутити. І цей апарат тюльом.
Кстати, можеш сьогодні вилку накачати?
Єсть. Ну може. Там чуть байки подкачаємо і будемо летіти десь пригати, всякі трючки. Ну і все, з вас лайк і підписочка. І полетів. У нас тут робота кипить. Чуть-чуть. Ось все колесо розкручене. Е, що, камеру протерти. О, що таке? Як воно так сталося? Що це таке? А ну давай, давай тест-драйв, тест-драйв.
А. Що таке?
Ножиком штрихав.
Я не штрихав.
Це як? О!
Кстати, він гарніший став.
На Олас, заправочку, подкачаємо колесо, потім в рівело і тоді летим щось мутить.
Всім привіт.
Обзор покришок зроби.
Обзор покришок потріскались від холода.
Це файно є, а ну заднє тепер. Ну тут теж чітко.
О, да. Типи, ни, ніколи не храніть покришки зимою на балконі, бо буде отаке, шляпа отака.
Шляп.
Пішоході?
З вами Макасіно в лозі.
Привіт.
Єсть.
Коротше, я стою на пішоході отамо. Красний колір. Якась жінка за рулем мені сі...
Жинка.
Жінка якась за рулем сидить. Каже, типа, ти що стоїш? Я їй, типа, показую те, що красне. Вона ще по телефону говорила, дивиться, типа, а.
О, Макасін робить в онеті. З хопчика. Без свіста. Буде такий СМРчик, покришки свистять.
Я один, який не вмію в монеті. Я один, який не вмію навіть сто вісім.
<laughs> Там на задньому фоні <laughs> чуть не впав. Наверно, сняла вона.
Ні, я
Дай на мені
Давай слайдбар.
помню ось... осінню.
Тушку зажимай. Понял? О, єсть. Вітер сьогодні щебече, буде здувати нас.
Мене подуло.
Дай на.
Мене отакого в бік подуло.
Я хочу попробувати сто вісім.
Два. Дивимося в неті е, тюлі.
Ні.
Все, летим, летим. Накачали колесо, але це хардкор, звісно, з такими покришечками льотить, але ціну цих покришок нормально, можна катати. Два лютий стант, просто. Зробив single speed. Навал, навал, навал! Цепка ще й...
Який навал, це овал.
Цепка, бляха. Цепка до сих пор не злітає поза кадром. Не знаю, дуже багато разів злетіла. У! Що це нормальна така передача?
Вообще по кайфу.
Як вона не злітає?
Ще single speed чуть не доробив. Так що поки так буде льоти, так.
Ой.
Дома порішає. Одні проблеми, вже колеса спускаю.
Мені мама ск- їй сказала, бляха, щоб я купив нову камеру, я кажу, що ні.
Нормально. Зараз.
Давай цю вижимку.
Так мені ще надо.
А я як її нацеплю без вижимки? Та йоп твою мать.
І полетиш.
<laughs> Оу є. Треба бігом рішать. Зараз маю тюль в рівелу щось зробити з байком. Потім дасть вижимку. Поїде в магазин. Ой-ой-ой, попер, попер.
Насрав.
Всім привіт! Сьогодні будемо робити паркур без монтажа. Сраки.
Так. Це тюлю угнали байк, він буде знімати тепер, заробляти на новий.
Отако.
Колеса!
Бля.
Кратер, блядь, дай мені.
Нет, я зму.
То типа які діти якісь. Бля.
Бляха, я думав, що в тебе колесо тут буде. Ай.
Йоу, майже всадив. Хопа. Я знов привикай до цього апарата. Але. Yes.
О, да.
Проверка тріщотки.
Ладно, промовчу.
Ашан.
Ай. Згадуємо трішки, згадуємо трішки, і буде добре.
Вадим, легендарний райдер. Трьоху.
Ну, потужно це.
Потужно.
М-м-м, чекаємо. Ще чуть-чуть залишилось.
А мені...
Робота кипить, нова зирочка, ти радий.
Так.
Але мені цей, мені казали, що...
Але ще цепку убирати.
Чуєш, Тюль?
Чо?
Мені казали цей. Е, ну, я розказав, типу, що мама казала мені іншу камеру взяти прочнішу, бо я її вже задовбався своїми приколами. Питають, скільки я собі вкачую? Я кажу, тако три з половиною чотири, він каже, а, то нормально. Бо, типа, і можна вкачати мало, ви своїм ободом пробиваєте, типа, камери.
Але ми качаємо дубейшн. Так.
Так,
сорок одна гривня.
Зараз у нас осталось зірку пофіксив. Осталось все покоротити чуть-чуть і все. Ще навіть не, не почались покатушки, ну це жах. Пройшло багато часу. Байк більш-менш тюль зробив. Але проскакав.
Пройшло.
Десь дві години під цим рівелом стоїмо, він купив вже дві камери, взагалі якийсь багато.
Мама заставила дві.
Мама сказала дві камери купити, я у нього взяв одну.
Та ну боже!
Тож файно є.
Попробуй, наскільки я накачав за все це время.
О, єс.
Та ви долбойоби, дивіться як надо.
То бере.
Дай сюди.
Як ти, блядь?
Просто. Просто в темпі хай.
О, ти качай мені.
Оце пішов. Вже професіонал. Поїдемо, наверно, з Тюлей в скейт-парк, щось поісполняю. І, наверно, буде такий влог коротенький.
Дуже хорошо.
Так, ну,
Не, ну.
За п'ятсот гривень купляв.
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
Єс.
Ось.
О, yeah. Ну то жорсткий. Цей влог буде, як ми міспер чинили, потім тюлень чинили, потім макасіна чинили. Ну просто такий жорсткий влог. Є. Зараз попробуємо якусь лінію на B M X. B M X. Попробуємо.
БМХ.
За кадром пробував і вийшов.
Получалось.
Так.
Ну от я понимаю, ну три.
О!
Гів... Це гівно.
Жарівело.
Своє попробуй.
А ти знаєш, що такого блогера? Срака.
Є-йо! Чуть-чуть не хватило, чуть-чуть не хватило зловити.
Два поход.
Зараз за три проходу на косяк.
Тебе вилка пробита.
В смислі?
Сеньоре. Зараз буде.
Оце пенсил. Ну-ка.
Баскетбол. О, в кольцо.
Бля.
Ото срака.
Алло.
Посрав.
Алло.
Чуть-чуть, чуть-чуть. Все, ставимо лайки, зараз вийде, має бути.
Чуть-чуть.
Лайки, підписуйся.
По-любому.
Лайки, лайки.
Yes!
Я про колесо.
Ах ти ж.
Лайки, шаломішка.
Нога от ти вообще знімав?
Ні.
І далі пише, ну боже.
Та ти йоу!
Та, та йо.
Все, тепер я хоча б буду когось знати.
Так, дивимося. Педалька зерма лайт розкручена, давай.
Зараз буде.
Дам закру... Десь положив того ключа. То зараз закручую педальку і має вийти лінія.
Наконец!
Наконец-то понос. А я тут, а, короче, так подумав, оцей тип, він настоящий stunt rider.
Це велосипед тепер на ходу.
А це не настоящий stunt rider, це як сак. Жди!
За камера мені.
Є.
Показує мастер-клас, дивимося. сімсот двадцять зробив. Потужно. Самий важкий трюк дерев. О, маршрутчик. Трюк називається маршрутчик. Є!
Ща попробую абабаку.
Потужно. Я без... По-любому. По-любому. Полюбе.
Ти шо? Рюкзак мій не збив. Я бой, добил.
Ой, Сидив. Під камеру. Дивимося, що буде. Пробують пригнути прольоточку. Перша попитка.
Якщо я занадто повернусь направо. Де право? А, то в мене спереду спаде цепка.
Де право? Ух, це потужно.
Ми остаємося двоє.
Ти сам.
Я їду на єврей.
Будеш лятись?
Наверно.
Шо?
Ви ще на облраді?
Ні, ми поїхали на облраду. Ні, ну ми зараз на облраді. Но ми не на тій, ми на другій.
Є, любі друзі, ви бачите хейтерів, які... Можеш його спихнути, що він до мене під'їхав? Та куди я не поїхав?
Тебе ударить?
Ну, харкнуть ти казав.
То, то він сорокалітній хейтер?
Нащо ти мене оскорбляєш? Я тобі щось.
За все хороше.
Я тобі щось погане зробив?
Да.
Що? Аргументуй.
Що аргументувати?
Об'ясни.
Що об'яснить?
Що я тобі погано зробив, те що ти мене оскорбляєш?
Все хороше.
То що ти, ти не можеш далі ар- аргументувати?
Просто так.
А я ж нічого не зробив.
Ні, ти зробив.
Що?
Нічого.
А чого ти мене оскорбляєш?
За все хороше. Ти засираю.
Ну да, це просто ти себе унижаєш перед іншими.
Ні. Неправда.
Що ні?
Неправда.
Ти оскорбляєш, вони просто думаєш, ти якийсь клоун. Ти казав, що мене вдариш.
Це назад. Та то було тоді, времена міняються.
Казав, що ж ти обхаркаєш велик.
Времена міняються.
Казав, що ти обхаркаєш велик.
Люди взросліють, все проходить з временем.
Ти ж казав, що ти обхаркаєш велик.
Ну то крика.
По-любому. Ноль аргументів. Ви розумієте просто, які в мене люті хейтери. Так що це потужно.
Давай трьох віп. Та ти, бля.